Вітаю! Сьогодні в студії ми продовжимо розмову з психологом проєкту «Стійкість та розвиток» від Карітас Одеса УГКЦ пані Надією. Сьогодні багато дітей переживають постійну тривогу через війну. Як психолог, скажіть, будь ласка, що найбільше впливає на їх емоційний стан?
Вітаю! Насамперед, це відчуття небезпеки. Діти дуже чутливі, і навіть якщо дорослі не говорять про свої страхи, дитина їх відчуває. Сирени, новини, розмови дорослих – усе це створює постійний фон напруги. Дитяча психіка ще не має досвіду, як справлятися з такими масштабними подіями. Тому тривожність стає природною реакцією на невідомість і втрату стабільності. Але важливо пам'ятати, навіть у війні дитина може відчувати спокій, якщо поруч є дорослий, який дає їй відчуття безпеки.
А як саме зрозуміти, що дитина тривожиться через війну, а не через навчання чи якісь особисті проблеми?
Є певні ознаки. По-перше, дитина часто ставить питання на тему безпеки. А що з нами буде, чи буде все добре, якщо трапиться тривога, що буде, що будемо робити? По-друге, вона може уникати певних дій. Наприклад, відмовляється йти до школи, залишатися сама вдома. По-третє, можуть з'являтися тілесні прояви. Це біль у животі, головний біль, порушення сну. І ще одна ознака, дуже важлива – регресивна поведінка. Дитина починає поводитись молодше свого віку, шукає постійної підтримки, хоче, щоб її обіймали, засинає тільки поруч з батьками. Це все сигнали. Дитині потрібна не логіка, а тепло і опора.
Тобто, я так розумію, головне підтримка дорослих, батьків там. А як ми можемо допомогти дитині відчути себе спокійніше?
Так, саме дорослий задає тон. Є кілька важливих кроків. Бути емоційно стабільними поруч. Якщо дорослий панікує, дитина панікує вдвічі сильніше. Тому спочатку ми заспокоюємо себе. Називати емоції словами. Наприклад, ти хвилюєшся, бо почула сирену. Це нормально, я теж хвилююся, але ми разом, і ми в безпеці. Так дитина вчиться, що страх – це не небезпечно, це почуття, з яким ми можемо впоратись. Повернути рутину навіть у складних умовах важливо зберігати звичні ритуали – сніданок, уроки, гра, вечірня казка. Передбачуваність дає відчуття контролю. Дати дитині тілесну опору. Обійми, дихальні вправи, рухливі ігри – це все допомагає тілу розслабитись, а з тілом заспокоюється і психіка.
Ви заговорили за вправи. Чи можете ви порадити якусь просту таку вправу, щоб дитина могла заспокоїтись під час тривоги?
Так, дуже гарно працює вправа «Дихай як хвиля». Ви можете робити її разом з дитиною. Зробіть вдих і повільний видих, ніби малюєте хвилю в повітрі руками. Вдих – хвиля піднімається, видих – хвиля опускається. Повторіть таку вправу кілька разів і скажіть дитині: ми як море, навіть коли хвилюється, воно завжди знаходить спокій. Це допомагає і дитині, і дорослому.
Дуже цікаво. І, можливо, наостанок кілька слів. Давайте, що важливо пам'ятати дорослому у ці непрості часи?
Найважливіше – це спокій дорослого і спокій дитини. Ми не можемо забрати війну, але можемо створити острівець стабільності у наших стосунках. Коли дитина чує «Я з тобою, ми разом, я тебе люблю», вона відчуває силу жити далі, попри все. Саме ця підтримка формує в ній віру в завтрашній день.
В студії працювали Анастасія Ківі та Надія Бегеза-Тимохіна. До нових зустрічей!